Вітаю, друзі! Я Катерина Звєрєва, а ви на каналі Запорізького центру розслідувань. Сьогодні ми поговоримо про те, як обласний водоканал вирішив відремонтувати два резервуари Вільнянської насосної станції. Здається, нічого особливого, але зачекайте, є тут цікавинки. Водоканал оголосив тендер на ремонт резервуарів, і все виглядало нормально, поки ми не поглянули на ціни. Переплата складає третину від вартості тендеру, а це на хвилиночку більше вісімнадцяти мільйонів. Давайте подивимось на ціни поближче. Завищення знайшли в позиціях на штукатурку, фланець, труби, втулки, пісок, цемент та устаткування. Наприклад, дев'ятнадцять тонн штукатурки для стін обійдуться за кошторисом в три і три мільйони гривень. Це майже в два рази більше, ніж ринкова ціна за нашими дослідженнями. Відповідно, переплата складає один і шість мільйонів гривень. А на засувці чавунній відхилення від ринкової ціни складає п'ять і чотири мільйони гривень. В ціну товару одразу закладена і робота, але не в зрозумілі обсяги і види. Також ціна завищена на листовий поліпропілен та церезіт ес те двісті двадцять п'ять. Ось так, порівнявши ціни кошторису та ціни договору, вийшла переплата у вісімнадцять з гаком мільйонів гривень, що складає майже тридцять відсотків від ціни договору. Чому це погано? Тому що завищені ціни вказують на те, що гроші використовуються неефективно. В даному випадку це кошти міжнародних партнерів, ЮНІСЕФ, і вони мали йти на реальні покращення, а не на роздування кошторисів та набивання кишень. Традиційно переводимо переплату по тендеру в еквівалент дронів, що дорівнює ста семи мавікам з тепловізором. Міні-армія дронів могла би бути. Фірма, яка буде проводити ремонтні роботи, це ТОВ «Олімпія Строй». Це та сама фірма, яка буде проводити реконструкцію на двадцять п'ять мільйонів міського палацу дитячої та юнацької творчості, і про завищення цін в кошторисах якої ми писали раніше. Отже, друзі, слідкуємо за ситуацією, будьмо уважними і вимагаємо від місцевої влади прозорості та відповідальності. А від обласного водоканалу очікуємо зменшення цін у кошторисі. Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео.